Всеукраїнські навчання з протезування. Досвід центру «Незламні». До Тустані привезли бойківську хату ХХ століття. Збереглась автентична черепиця та дерев'яне різьблення. Позивний «Святий Миколай». Як демобілізований військовослужбовець став волонтером.
Віктор Потапов став на захист України у травні цього року. У липні потрапив під обстріл, отримав осколкове поранення і втратив руку.
Це були і штурмові дії мого побратима і задвохсотили, ми хотіли його забрати. І ми пішли просто на, і, і на штурм, щоб забрати і побратима.
На протезування Віктор чекав два з половиною місяці. Вчора йому зробили заміри, а сьогодні він уже має примірку протезу. Протез руки Віктору зробили у центрі «Незламні» в межах всеукраїнських навчань з протезування, які проводять іноземні спеціалісти.
The goal is to train the specialist here on Fillauer products, body power, upper limb prosthetics, also lower limb, but to teach them techniques to go along with the components that we're providing.
Ми приїхали сюди, щоб навчити українських спеціалістів роботі з новим обладнанням, новим методам для того, щоб вони могли більше і якісніше ставити протези. Українські протезисти є дуже сильні, потужні, але ми їм пропонуємо нові методи та підходи.
For us, it's just about showing them other options and how to use those options, but their training is very good.
На навчання до Львова приїхали протезисти з Києва, Дніпра, Івано-Франківська, Одеси, Полтави, Житомира та Запоріжжя. Це протезисти з досвідом роботи від трьох місяців до двадцяти трьох років. Серед учасників протезист Полтави Олег Биковець, який спеціалізується на протезуванні рук і займається цим уже більше десяти років.
За чотири доби ми навчилися виготовляти протези плеча та передпліччя за методикою американською з їхніми комплектуючими виробами. Вона дещо відрізняється від наших методик, але ну, не зовсім кардинально.
Аби підготувати нових спеціалістів з протезування, Національний реабілітаційний центр «Незламні» і запустив всеукраїнську навчальну програму. Особливу увагу під час воркшопу приділяють виготовленню штучних рук.
Оскільки кількість поранених значно збільшилася, але виховати велику кількість протезистів, щоб забезпечити цю потребу, на жаль, не виходить. І тому ми мусимо використовувати ресурс і іноземних наших спеціалістів і колег, які, з якими можна обмінюватися досвідом, які можуть надати нам якісь нові рішення і знання в галузі.
Під час навчань мірки зняли з трьох пацієнтів центру «Незламні» і до кінця чотириденного майстер-класу виготовлять для них штучні кінцівки. Ольга Дейнека, Олег Греб, Суспільне новини Львів.
У День Збройних сил України на Личаківському кладовищі вшанували пам'ять полеглих військових. Про це повідомили на сайті Львівської О В А. Вшанування розпочалось із так званого Марсового поля. Там родини військових, львів'яни, духовенство та представники влади поклали квіти та лампадки до могил. Після цього вшанували військовослужбовців на полі почесних поховань. Присутні долучилися до спільної поминальної молитви і виконали державний гімн України. Сьогодні на Львівщині попрощалися із військовослужбовцями, які загинули на війні. Про це повідомили на сайті Львівської О В А. Володимир Сачала – мешканець Яворівської громади. У січні цього року став на захист України та служив у складі двадцять четвертої бригади. Наприкінці листопада унаслідок мінометного обстрілу отримав несумісні із життям поранення. Захиснику було двадцять шість років. Андрій Шевченко із Дрогобича. З лютого дві тисячі двадцять третього боронив Україну у складі військової частини А сорок десять. Служив на Бахмутському напрямку. Загинув тринадцятого березня під час виконання бойового завдання, йому був тридцять один рік. Богдан Дмитрик – львів'янин, із початком повномасштабного вторгнення пішов добровольцем на війну. Боронив державу на східному напрямку в лавах вісімдесятої окремої десантно-штурмової Галицької бригади. Загинув першого грудня, йому було тридцять шість років. Олександр Іванічкін, львів'янин, із початком повномасштабного вторгнення до лав Збройних сил вступив добровольцем. Боронив Україну на східному напрямку у складі п'ятої окремої штурмової київської бригади. Загинув двадцять дев'ятого листопада, йому було сорок вісім років.
Власне, найцінніша така частина хати – це оця галерея з різьбленим декором, яка оздоблює весь головний фасад хати. Вона повністю збережена в цій хаті. Дуже часто такі хати, якщо навіть зберігаються, то фрагменти галереї вже давно втрачені.
Андрій Котлярчук, директор історико-культурного заповідника «Тустань», розповідає про хату, яку перевезли до села Урич із села Плав'я.
Такий дуже тонкий вирізьблений напис року тисяча дев'ятсот двадцять шостого Данило Маденяк.
На дерев'яних елементах збереглось різьблення та черепиця, яка була первісною покрівлею будівлі.
Якийсь одяг сушився. Ми навіть спочатку подумали, що вона ще досі жива, жила, ця хата, тому що вся галерея була завішана одягом. Але вже коли підійшли, познайомилися з людьми, виявилось, що її просто використовують як площу для зберігання речей і вивішування якихось одягу. Ось. І що цікаво, ця хата стояла фактично за рікою, тобто туди не було під'їзду, навіть маш-, легковою машиною неможливо було під'їхати під цю хату. І це був виклик під час евакуації.
В хаті промаркували кожен елемент та почали розбирати у липні цього року. Через річку частинами перевозили на возі з конем. Разом з хатою привезли меблі, серед них ліжко, бамбетель, колиска, дві скрині та інше господарське начиння.
Монети знайшли, це вже коли розбирали хатину на даху. Дерев'яними конструкціями знайшли оці монетки. Ну і таку, бачите, купюру.
Хата всередині була оброблена шпаклівкою.
Дуже цікавий момент був під час розбирання хати, коли ми, власне, знімали цю, збивали цю штукатурку і е, під штукатуркою е, знайшли такий різьблений хрест ось тут над дверима, е, точно такий сам, як над центральними дверима.
Коли хату складали заново, майстри замінили прогнилі бруси на нові, а збережені обробили спеціальним матеріалом.
Наша ціль була просто створити успішний приклад адаптації такої хати, яка зможе з часом, можливо, і сама на себе заробити, і зможе гармонійно доповнити існуючу туристичну дестинацію, якою є Тустань. І, власне, ці автентичні об'єкти, вони є такою, ну, таким капіталом свого роду для таких місцевостей.
У будівлі планують облаштувати простір для подій. За словами Андрія Котлярчука, хата датована тисяча дев'ятсот двадцять шостим роком. Її придбали за грантові гроші організація, яка займається реагуванням на надзвичайні ситуації в області культури. Іван Кадосько, Володимир Стадник, Суспільне новини Львівщина.
Їдемо з паном Євгеном до побратимів. Подарунки від Святого Миколая.
Так, львівський режисер та актор Олекса Кравчук вирушив у чергову поїздку на схід. Після повномасштабного вторгнення він добровольцем пішов до війська та став снайпером. Але і після демобілізації продовжує їздити на фронт як волонтер. Розповідає, що під час служби побратим дав йому позивний «Святий Миколай».
Театри стали присилати машини на мій підрозділ, різні потрібні речі, все, все, все. І Рамзес третій каже: Святий Миколай. Якось так, о, Святий Миколай від Святого Миколая прийшло. А потім воно закріпилося після його, його фрази, коли він каже, після задачі, коли вертались, він каже: я такий радий, я такий щасливий, що ти живий.
Олекса Кравчук каже, що як волонтер він опікується ротою снайперів вісімдесятої десантно-штурмової бригади.
На волонтерстві тримається зараз неймовірно багато. Якби, скажімо, не волонтерство, ну, мій підрозділ, наприклад, воює в основному це волонтерські машини. Але це не ослабляє наш бойовий дух.
Цьогоріч перед Днем Святого Миколая Олекса Кравчук разом з товаришем повіз на схід ще й смаколики для побратимів.
Громада зібрала величезну кількість вареників. Просто їх в смальці там заварили, запакували якісь е, солодощі, е, сало з чесничком. Ну, от потім тут, друзі, відразу я кажу, що я їду, хтось приніс чаї, хтось приніс каву. Наша актриса своїми руками зробила е, окопні свічки Алла Новікова. От, ми їх теж передали.
За словами директора театру, у цій волонтерській поїздці театрали культурного десанту також показали військовослужбовцям міні-вистави.
Паралельно з волонтерством Олекса Кравчук повернувся до роботи в театрі.
Це найбільший кабінет директора. Що вам ще сказати? Це любима іграшка директора. Ні, стартовий. Це з вистави.
Ольга Іващук, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.
Чорна кулька зроблена на замовлення мого чоловіка в честь загиблих побратимів шістдесят третьої бригади, які з ним були. І другу кульку я зробила в честь загиблих дітей. Вона маленька, вона менша з ангеликом. В честь загиблих дітей, які не дочекалися Нового року, які вже не зустрінуть цього року Різдво.
Майстриня Галина розповідає про символічні іграшки на головній ялинці Жовкви. Жінка сама виготовила сто п'ятдесят шість кульок для новорічного оформлення дерева. Кульки оздоблювала вишивкою. Така ідея виникла у листопаді минулого року, її погодила місцева влада.
Мені дали це окей, яке мені дало можливість показати всьому світу, що з вишивки можна зробити ще кульку. Не тільки носити одяг, а й кульку. То була моя мрія, вона була в мене давно. Я вам чесно кажу, що я тільки переживала, Господи, хоч би хто не додумався і не зробив скорше від мене. <laughs> Тому що не було би того ефекту.
Для захисту від птахів жінка додала дзвіночки, а верх кульки покривають квіти як захист від дощу та снігу.
Від ялинки, яка сьогодні у нас у Жовкві, я в такому захопленні, що не можу налюбуватися нею. Кожен день приходжу, а ще зараз вона припала снігом.
Гарно, красиво, що в такому українському стилі вбрана. Ну, гарно. Того року красиво.
То ручна робота, стільки праці, стільки праці. І ще й в таку сумну годину. Хоч би та війна скорше закінчилась.
Під час відкриття ялинки першого грудня цю подію внесли до Книги рекордів України і видали відповідний диплом.
Рекорд України встановлено!
Ми попередньо зв'язалися з організаторами цієї з книгою рекордів світових. Приїхали представники, вони описали кожну кульку, вони перерахували, склали протокол. Ми були свідками, засвідчили все правильність, чіткість, все, в протоколі все зафіксовано. І вже, відповідно, вони по реєстру подивилися, звірили, що не було зареєстровано такого рекорду, і призначили встановили, що встановлення рекорду, власне, такого відбулося в Жовкві.
Майстриня пригадує, що часом робила кульки до пізньої ночі. Каже, іноді вдавалось зробити три за вечір, а деякі потребували більше часу. Каже, що це був виклик самій собі.
Коли дивлюся на тих дітей, що бігають, і сьогодні діти бігають, от, ну, наче я правильно зробила раді дітей, тому що дітям не треба забирати дитинство. Ми дорослі, у нас будні, сірі, тому що на дворі війна. А дитина, вона того не розуміє. Для неї вона, може, і живе тим святом.
Наразі жінка працює над сорочкою, має також інші ідеї, але мріє у наступному році прикрасити вишитими кульками головну ялинку Львова. Іванка Дусько, Олег Греб, Суспільне новини Львівщина.